Ой, ну вы что, я бы не смогла без них. Я не выхожу из дому, я не, не зрячая. Чисто у меня? Да. Это все это Мишка делает.
Наталія Альпаковська дякує соцпрацівникам. Дніпрянку провідують тричі на тиждень, привозять і смачний обід.
Она мне говорит, дает задание.
Вот.
Дает задание, я...
У нас тандем.
Ну, конечно.
У Соборному районі на обліку Дніпровського терцентру понад півтори тисячі підопічних. тридцять із них отримують денний догляд. У відділенні є кабінет фізичної реабілітації.
Згинання, розгинання, якщо суглоби, якщо у нас е, от хребет, є доска профілактора Євмінова.
У кімнаті образотворчого мистецтва пісочна терапія, малювання картини бісером. Літні люди важко переживають війну, але духом не падають і підтримують один одного. Натхнення і настрій є щодня, скажіть?
Ну, якщо не стріляють, то є. Коли є натхнення, коли є бажання, коли, коли є час, від нього одірватися не можна.
Сумувати не дадуть і на заняттях танцювального гуртка.
Мені вісімдесят один рок. Я дуже-дуже полюбляю танцювати. Я жду не дождусь среди и пятницы, щоб сюди прийти і потанцювати.
Усі послуги для підопічних відділення терцентру, у тому числі гарячий обід, безкоштовні. І в цих умовах літні люди мріють лише про одне.
Щоб наші перемогли, щоб кацапів погнали в шию, щоб їх тут і не було, і запаху навіть. У мене ноги болять. Якщо б я міг би, і мені вже шістдесят сім років, я б взяв би винтовку, я сам по професії снайпер, солдат був в армії.
Допомога для підопічних терцентру надається в рамках комплексної програми соціального захисту мешканців Дніпра.
Отримують соціальні послуги з догляду вдома, соціальної адаптації, денний догляд і натуральна допомога. Натуральну допомогу отримали більше як тисяча чоловік. В тому числі це тридцять відсотків людей, які мають особий статус особи, переміщені особи.
Відділення територіального центру працюють у кожному районі Дніпра. Щоби отримати соціальну послугу від міської влади, потрібно звертатись до управління соціального захисту за місцем проживання.